Вітаю вас, шановні українці. Сьогодні буде такий незвичний ролик. Це, скоріш за все, буде... Поділюсь просто одним лайфхаком своїм же. Придумав його ніби як сам, ніде не видивився. І всі знають про таку проблему, як пліснява на касетах. Десь зберігалися вони в неправильних умовах, вологість попала. Ось, ну то уявіть собі. Ну, звісно, що ми не будемо бавитися з цими касетами, але уявіть собі ситуацію. Мабуть, в кожного, хоча б через одного, була така ситуація, що ви десь рилися вдома на горищі, в підвалі, в гаражі і знайшли свою улюблену касетку, стареньку-стареньку. Згадали, а вона з дитинства десь, десь завалялася, вона, ви про неї забули вже. І дивитеся на неї, а вона ось така. А вона вся в плісняві. Ну, а вам хочеться ж, ну, крутить послухати, почути, а що ж там є. І що ж зробити? Як поставити в магнітофон? Зараз той, як то кажуть, той пил, пліснява по ел пе ему розбіжиться, головки буде труба. Незрозуміло. Так, давайте спробуємо щось з цим поробити. Давайте. Так, ми на місці. І ось нам буде допомагати сьогодні ось такий магнітофончик. Для таких маніпуляцій, про які сьогодні, достатньо якогось е, працюючого ел пе ему, магнітофончик, який буде не шкода, як то кажуть, е, використати для чистки касети. І от знайшлись в мене е, три такі касети. Е, рідний брат мені віддав їх на день народження, так як він, він не займається касетами, ну, як, як то кажуть, свою спадщину передав мені. І ось такі от, бачите, в якому стані такі візерунки. Таку касету, думаю, що багато хто з вас знає. Ось така касетка. Теж, бачите, вся в плісняві. Це такі мелодія кооперативні, наскільки я пам'ятаю. Лотос. І той лотос був. Ця касетка то взагалі. Я в дитинстві її клеїв. Оце наліпочку вирізав. Вирізав ось цю біду з упаковочки. Вклеїв її. Все це під е, скотчем. І бачите, що там? Ну як таке поставиш? Корпус уже, бачите, деформований. Як е, старий акумулятор вздувшийся. Ну і що нам потрібно для цього? А для цього нам потрібно, я взяв кусочок е, спонжика.
І ми трішечки відріжемо. От так от. Нам цього кусочку буде достатньо. Так, це ми заберемо. Заберемо. І його достатньо розділити навпіл. Все. Тепер беремо касетку, піднімаємо стрічку. Так. І одну частинку вставляємо під стрічку. Раз. Заправили. Другу половинку на стрічку. Це я тако заправляю, щоб часом не вискочило десь там. Так. Головка її притисне і буде чистити. Тобто, бачите, стрічка між спонжиками. Магнітофон має регулятор швидкості, тому тридцять хвилин, якщо тут шістдесят, звісно, він е, промотає за дев'ятнадцять хвилин. Засікав я вже, пробував. Так, ну що, давайте спробуємо. Піде ніби щось. Давайте тако, щоб... О! Бачите, скільки плісняви. От воно потихенечку і йде. От така біда. Так, ну і поки він маслає касетку, давайте спробуємо ось цю. От є ще така в мене. І спробуємо. Тут ще предстоїть ремонт е, склейки. Ну, всі, е, всі касети, які вітчизняні, практично всі е, обриваються ці склейки, пересихають е, клейка стрічка і просто відстає. Тут навіть видно, бачите, подушечка, в, е, бачите, які це ж іржа. Але це, це тим, що вимащує сама касета. Давайте спробуємо її розібрати. Так, ми ось так це зробимо. Так буде вам зручніше видно, правильно? Так, ну і ми її зараз розберемо.
Так. Я до сих пір, до речі, як Дарт Вейдер дихаю. Я думаю, що це вам чути. Сподіваюся, дискомфорту я вам не приношу так. Можливо, просто когось комусь нагадує Зоряні війни. Так що come with me, Jedi. Так. Зараз просто подив-, подивитися, я, в якому стані сама стрічка, тобто бабінка. Так. Відкрили. У-ху-ху-ху. Подивіться. Оце жах. Оце просто жах. Так. Що б це нам з цим зробити? Я взяв таку щіточку. А ну спробуємо на... Так, трішки навіть можна змести. Але ми це змітаємо тільки з одного боку, тому що ця пліснява, вона і на самій стрічці є. Так. Я візьму зараз продути. Ну, це тільки частково можна отак прибрати. Це тільки частково. Основний варіант це все ж таки в магнітофоні. Так. Це пройтись в одну сторону, пройтися в обратну сторону, витерти, розібрати корпус, щіточкою витерти, очистити повністю, і тільки тоді можна спробувати щось почути там. Ну, хоча б. Це ж мучить же ж, як то кажуть, нас любопитство. Давайте я трішечки поставлю на паузу. Так, ну, з одного боку я склеїв. Ось, але щоб склеїти з другого боку, там наверняка теж воно обірветься одразу. Бачите, склеєчка є. Для цього я використовую ось такий моточок склейки магнітної та рекордної стрічки. Ну, цей моточок в мене, як то кажуть, ще з тих часів незабутніх, колись мені коріш зі студії звукозапису підігнав, і повірте, цього, цього мотка вистачить на кілька моїх життів. Е, якщо не помиляюся, вони є в продажі на O L X, можна зайти і придбати такі, і можна ремонтувати. Так. Ну, і скажімо так, Почи... Склеїти то склеїли, послухати все одно не вдасться. Це треба чекати, як то кажуть, нашої наступної е, черги. Так, а ну, що у нас? Давайте трішечки ближче. Бачите, що у нас виходить? Так, а ну. Бачите, та половинка, але так складається дуже важко, воно ужас. Ось така біда з тими касетами. Так. Все. І він не зміг далі е- мотати цю касетку. А чому? А тому, що він, блин, зажувався. О, дивіться, скільки. Дивіться ще раз. Бачите, скільки насипало? Так. Давайте, що там у нас? Дуже. Да. Бідний мафон не витримав такої лих... лихої долі. От така от біда, бачите? Але потихеньку, потихеньку я з ним справлюсь. І буде все чудово. Ну, просто хоча б для того, щоб я почув, що то. О, та тут ще і обривчик такий буде. Ну, нічого. Нічого страшного. Як то кажуть, моє любопитство, все одно я почую, що там. Але бачите, як, яка вже різниця. Пройтись кілька разів і все. До речі, можна, можна перший шар таку пройти е, на перемотці, щоб зібрати більш грубе. Ось, а потім е, вже таким чином, потихенечку. Ну, думаю, на сьогодні все. Я вам показав сам е, принцип цього лайфхаку, як можна почистити плісняву. До речі, ну давайте спробуємо, спробуємо подивитися, якщо у нас тут зараз вийде. Тут я вже вам показав, скільки то плісняви. А тепер з другого боку, де більш-менш пройшли нібито. Ну, її там ще достатньо. Дуже важко йде катуха.
Да. Дуже важко. Ця касета, от уявіть собі, не один десяток років пролежала в такому стані. Але нічого, ми не здаємося і ми все ж таки її почуємо. Так що, друзі, бачите, ой, ой, сорі, не туди. Справитись можна з такими касетами. Деколи сам себе запитую, для чого я цим займаюся, а потім розумієш, тобі просто подобається возитися з ними. Ти так відпочиваєш, абстрагіруєшся, в принципі, від якихось там зовнішніх проблем трішки, і ти просто займаєшся тим, що тобі подобається. На, на цьому все, друзі. Ставте мені вподобайки, пишете коментарики. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Під відео завжди є е, посилання на мої соцмережі, на Telegram-канал, є е, номер е, картки, хто хоче е, матеріально допомогти, як то кажуть, фінансово простимулювати мій канал. На цьому все. На все добре і слава Україні!